Хто найбільш опирався і лобіював відмову від Північного потоку? Хто вкладався? Сполучені Штати за каденції Трампа. Зараз от ми вийшли інформаційні матеріали про співпрацю Ц Р У і українських спецслужб, які фактично перезавантажили українську розвідку, українські спецслужби. Це було за часів Трампа. Трамп може принести дуже, ну, багато сюрпризів. Він відділяє ці питання: виграти вибори і допомогти Україні. Можливо, буде так. Ви перше завдання – виграти вибори, друге питання – допомогти Україні так, щоб було Make America Great Again. Да? У нього була навіть заява така, що в його, дивіться, що з таким президентом, як Байден, С Ш А не переможе в Третій світовій війні. То давайте теж готуватися до Третьої світової війни, тільки вам потрібен не е, дідусь, який забуває там, чи е, то пігулки він прийняв, чи не прийняв, а людина, ну, така, як я, от е, ще живчик.